Так як я викладаю в телеграм-каналі, що я їду до кого я їду на інтерв'ю, і в мене, друзі, є ДрукАрмія. І вони сказали передати це тобі. Коли я відкрив, я не зрозумів, що це. Але
Це стандартний набір тактичних знаків для проведення, скажімо так, взаємодії на макеті місцевості, може бути на карті, тобто для постановки задач і взаємодії на ній, скажімо так.
отут дві коробки сині, дві коробки червоні. Все, що я зрозумів.
Це дуже крута штука. Да.
Все. ДрукАрмія, ви знали, що підганяти командиру батальйону.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.